Під керівництвом Захарченка, який працював на посаді міністра внутрішніх справ України, а також керівника служби тилового забезпечення Зінова Павла Івановича, безпосередньо через Саркісяна Армена Нагапетовича, а також при безпосередній участі керівництвом Зубрицького Віктора Васильовича та Кошелєва, була створена злочинна організація, перед якою стояли завдання не пускати мітингувальників із Майдану, щоб вони не піднімались по вулиці Михайлівській сюди на площу Михайлівську, і вони розстрілювали людей в упор, практично позбавивши життя, ви знаєте, Веремія, журналіста, а також є 8 чоловік поранених, які отримали тілесні ушкодження. Проведені необхідні слідчі дії, затримані 4 особи, оголошені в розшук організатори і деякі виконавці цієї злочинної організації. Для насильницьких дій відносно мітингувальників були задіяні бойовики із різних регіонів України. Організацію цієї підвозу в місто Київ цих бойовиків здійснював громадянин Бойко за вказівкою лідера злочинного угрупування Кошелєва. Зокрема, встановлено, що в подіях 18-го в Маріїнському парку та в ніч з 18 на 19 на вулиці Великій Житомирській приймали участь 50 осіб із міста Києва, 150 із Білої Церкви, 70 із Ніжина, 20 житомирян та 20 із міста Новоград-Волинський. Це ті кількість так званих тітушок, які були задіяні під час вбивства 5 осіб в Маріїнському парку. Сьогодні проводяться активні дії Міністерства внутрішніх справ щодо їх розшуку, затримання і притягнення до кримінальної відповідальності.